Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дев'ятнадцяте та двадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Це третя фаза, тому можна посадити озимі часник та цибулю при гарній погоді. Але розсаду не турбуємо, не можна поливати та підживлювати рослини. Вже можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, але при гарній сонячній погоді. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. дев'ятнадцятого грудня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання для різних заготівель та для закладки на зберігання, на зимове зберігання овочів, фруктів та ягід. Важливо для здоров'я на дев'ятнадцяте грудня. Нагадаю, що сьогодні відповідальний за наше здоров'я лев, а в леві у нас під ударом серце вся серцево-судинна система. Тому в нашому раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С і дуже важливі натуральні соки та трав'яні чаї. І готуємо смачні страви для здоров'я, такі як каші з пшона, вівса, рису, гречки. Готуємо рибу, морепродукти, печемо картоплю. Використовуємо для приготування смаколиків моркву, квасолю, горох, маслини, їмо часник в першій половині дня, яблука, груші, хурма дуже корисна, цитрусові, ананаси, авокадо, волоські горіхи, насіння соняшника та вітамінна зелень. Обов'язково вітамінна зелень, вона у багатьох у вас є. Смачного вам! Завтра, двадцятого грудня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до дев'ятої години тридцять сім хвилин ранку, а потім перейде в знак Діва. І вже після десятої ранку можна провести підзимовий посів квітів на, квітів відкритий ґрунт на квітник, та можна посіяти насіння кропу, щоб раненько він зійшов. Можна посадити цибулини весняних квітів, працювати з квітковою розсадою, пікіровку, перевалку, пересадку робити, можна нарізати та укорінювати живці, пересаджувати кімнатні квіти, поливати та підживлювати рослини вже можна будь-якими добривами. І все це робимо вже після десятої години ранку. Не можна в Діві проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами.
І двадцятого грудня вже в Діві несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання для різних заготівель та для закладки на зберігання продукції. Важливо для здоров'я на двадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу нагадати, що це вже будуть працювати енергії місяця в знаці Діва. Будьте уважні, під ударом тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. Дуже-дуже уважні будьте до харчування. Зараз зразу же, якщо щось не так, дає нам знати про себе в першу чергу підшлункова залоза. Тому в цей час можна буде зайнятися приготуванням ось таких страв. Але в першу чергу така порада. Потрібно використовувати роздільне харчування і їжу приймати маленькими порціями. Не переїдайте і скажіть в цей день, двадцятого грудня, ні макаронним виробам. А що ж готуємо для здорового нашого життя? Каші з гречки, пшона, вівса. Корисні дуже молочні продукти будь-які, вітамінні зелені культури, ті, що у вас є. Готуйте картоплю, моркву, редьку, цвітну капусту, їжте яблука, груші, гранати, цитрусові будь-які фрукти, волоські та будь-які інші горіхи. І використовуйте для приготування страв рослинні олії. Як бачите, в нас тут ні риби немає, ні м'яса. Дуже такий складний період для наших органів травлення. Так що бережіть їх, і вони вам створять гарний настрій та добре самопочуття. Смачного вам! Наш ранковий випуск підійшов до завершення. Бажаємо вам Божого благословіння на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту. І нехай у кожній оселі буде тепло та затишно. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!